Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець Запорізьке державне підприємство «Радіоприлад». Посада головний бухгалтер. Обов'язки: організація роботи бухгалтерської служби, контроль за відображенням на рахунках бухгалтерського обліку всіх господарських операцій, контроль за дотриманням підрозділами, службами та працівниками, забезпечення неухильного дотримання порядку оформлення та подання до обліку первинних документів. Умови праці оптимальні, вимоги – вища освіта. Заробітна плата 23 тисячі гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ торгівельний будинок «М'ясна весна». Посада продавець продовольчих товарів. Обов'язка прийом, викладка товару відповідно до стандартів, прийнятих у компанії, контроль та дотримання термінів придатності, передпродажна підготовка товару, підтримка порядку та чистоти в магазині, обслуговування покупців. Умови праці оптимальні, вимога повна загальна середня освіта. Заробітна плата 14 тисяч гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ «Метінвест Промсервіс». Посада верстатник широкого профілю. Обов'язка обробка деталей з металу і інших матеріалів на токарних, фрезерних, свердлувальних і шліфувальних верстатах, керуючись кресленням деталі, визначати послідовність її виготовлення. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата 17 тисяч 183 гривні. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ компанія «Докер». Посада електрогазозварник. Обов'язка виконувати дугове, плазмове та газове зварювання на напівавтоматі особливо складних і відповідальних апаратів, деталей, вузлів, конструкції трубопроводів, машин, механізмів з різних марок, стали, чавуну, кольорових металів і сплавів, призначених для роботи під динамічними та вібраційними навантаженнями. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата 12 тисяч гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ПРАТ «Запоріжтрансформатор». Посада складальник трансформаторів. Обов'язки виконувати роботу з першого, другого та третього складання потужних унікальних силових трансформаторів та автотрансформаторів. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата 10 тисяч гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ «Грант ЛДС». Посада слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Обов'язка слюсарна обробка великого зубчастого колеса, точіння, різання, шліфування металевих виробів та інструменту абразивними кругами сухим способом. Умови праці оптимальні, вимоги професійно-технічна освіта. Заробітна плата 15 тисяч гривень.
Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець товариство з обмеженою відповідальністю «Енергомехкомплект». Посада слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Обов'язки виконувати слюсарні роботи ходової частини вантажних автомобілів. Умови праці оптимальні, вимоги, професійно-технічна освіта. Заробітна плата 20 тисяч гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ТОВ АПГК Дніпровська. Посада перекладач. Обов'язки організаційно-інформаційне забезпечення роботи секретаріату, письмові переклади англійською мовою текстів, усне ведення переговорів англійською мовою, замовлення авіаквитків на міжнародні рейси, організація відряджень за кордон, ділових поїздок, підготовка візових документів, замовлення авіаквитків, бронювання готелів та інше. Умови праці оптимальні, вимоги, вища освіта. Заробітна плата 20 тисяч гривень. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець ПрАТ «Запоріжвогнетрив». Посада майстер з ремонту устаткування. Обов'язки виконувати комплекс робіт по забезпеченню правильної експлуатації, якісного міжремонтного обслуговування, виконання планових ремонтів обладнання, забезпечувати ритмічну і безперебійну роботу обладнання, виробництва, здійснювати оперативне керівництво підлеглим персоналом і координацію їх дій з дотриманням технологічних інструкцій вимог охорони праці при проведенні ремонтних робіт, вести облікову та звітну документацію. Умови праці оптимальні, вимоги, вища освіта. Заробітна плата 22 тисячі 62 гривні. Область Запорізька. Локація Запорізька міська територіальна громада. Роботодавець КП НВК «Іскра». Посада інженер з якості. Обов'язки забезпечення виконання завдань з підвищення якості виготовлення продукції, що розроблюється, випускається, здійснення контролю за діяльністю підрозділів підприємства щодо забезпечення відповідності продукції сучасному рівню розвитку науки і техніки. Умови праці оптимальні, вимоги, вища освіта. Заробітна плата 13 тисяч гривень.
Нові бізнес-можливості для ветеранів. Програма «Є робота», яка діє з липня минулого року, дає можливість отримати безповоротний грант від держави на започаткування або розвиток вже діючого бізнесу. Тепер уряд розширює цю програму і додає три нові напрямки для ветеранів, членів їх родин, а також для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Відтак, демобілізовані військові зможуть легше інтегруватися у мирне життя, утримувати прибуток і створювати нові робочі місця. Програма передбачає надання грантів на суми, які не можуть перевищувати 250 тисяч гривень, 500 тисяч гривень і на 1 мільйон гривень. До 250 тисяч гривень на власний бізнес може отримати учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни за умови створення щонайменше одного робочого місця. До 500 тисяч гривень може отримати дружина або чоловік учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни за умови створення щонайменше двох робочих місць. Співфінансування за цією програмою таке: 70% надає держава, 30% – власні кошти отримувача.
До 1 мільйона гривень може отримати учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни, якщо до цього вже не менш ніж 3 роки зареєстрований як ФОП. Головна умова – створення від 4 робочих місць, з яких щонайменше 2 для ветеранів або людей з інвалідністю внаслідок війни. Тут так само співфінансування буде 70 на 30%. За кошти гранту можна оплатити обладнання, оренду, придбати сировину, необхідні матеріали чи ліцензійне програмне забезпечення, замовити рекламу тощо. Подати заяву на участь у програмі «Є робота» можна на порталі «Дія». Для цього необхідно заповнити заяву і завантажити бізнес-план. Ваучер – це документ, який видається одноразово та дає право безоплатно пройти навчання за затвердженим переліком професій та спеціальностей за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Основна мета видачі ваучера – підвищення конкурентоспроможності та розширення можливостей для працевлаштування. Навчатися за ваучером можна за 70 професіями та спеціальностями, зокрема у сфері IT-технологій, будівництва, транспорту, освіти, медицини, сільського господарства, соціального обслуговування, самостійно обравши професію або спеціальність заклад освіти у межах України та форму навчання – стаціонару, заочну чи дистанційну. Право на отримання ваучера мають особи віком старше 45 років, страховий стаж яких становить не менше 15 років до досягнення ними пенсійного віку, особи, звільнені з військової служби, крім військовослужбовців строкової служби, служби в органах внутрішніх справ, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, органів і підрозділів цивільного захисту, податкової міліції, Бюро економічної безпеки України або Державної кримінально-виконавчої служби України при звільненні за певних умов. Особи, звільнені з військової служби після участі у проведенні антитерористичної операції, здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації до досягнення ними пенсійного віку. Внутрішньо переміщені особи працездатного віку за відсутності підходящої роботи, особи з інвалідністю за відсутності підходящої роботи, особи, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України після їх звільнення, особи, які у період дії воєнного стану в Україні або окремих її територіях отримали поранення, контузію, каліцтво або захворювання внаслідок військової агресії, перебуваючи безпосередньо в районах проведення воєнних бойових дій. Усі бажаючі повинні мати професійну, технічну, фахову передвищу чи вищу освіту і не бути зареєстрованим в службі зайнятості як безробітні. Вартість ваучера не більше десятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, а це майже 27 тисяч гривень. Якщо вартість навчання перевищує цю суму, то роботодавець або особа доплачує самостійно. Звернутись за послугою можна в найближчому центрі зайнятості.